Віталій Михайлішин є гостем програми «Чернівці сьогодні». Будемо підбивати підсумки року, що минув. Вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Віталію Михайловичу, ви, напевно, погодитесь із тим, що 2014 рік був надзвичайно важким як для України, так само для Bukovina і для Чернівців, зокрема. Але зараз, якщо аналізувати, чи вдалося міській владі зробити все для покращення життя чернівчан?
Ви знаєте, я думаю, що міській владі, крім того, що вони щось покращили життя собі, своїм близьким, друзям, більше нічого не вдалося. Що ми бачимо? Рік минає. 90 мільйонів гривень невикористаних коштів в бюджеті міста. Із них 50 мільйонів переходи на наступний рік, а 40 мільйонів гривень – це невикористані кошти, які просто пропали. Ви знаєте, не зроблено ні однієї вулиці капітально не відремонтовано, не закуплено медичне обладнання, не відкрита ні одна група в дитячому садочку, не зроблено нічого за рік, те, що обіцялося колись перед предвиборчою кампанією. Крім того, що ми бачимо, це 16 відряджень з червня місяця у міського голови. 16 відряджень. Скажіть, будь ласка, як можна працювати в місті, наводити порядок, якщо міського голови немає?
Ну, от, власне, керівники вважають, що треба десь черпати досвід, треба вчитися, як інші керують містом, і цей досвід потім уже втілювати в реалізацію вирішення певних проблем.
Ви знаєте, я з вами погоджую, тому що досвід потрібно. Потрібно брати краще в Європі, потрібно, але для цього потрібно і знати ситуацію в місті. Ну, дивіться, опалювальний сезон повністю зірваний. Повністю невчасно було запущено тепло в наші оселі. Міська рада звітувала, що готові до зими. Ну, що ми бачимо? День морозу, більше 120 людей отримало травми. Місто не готове до зими.
Чия це проблема? Комунальників, міського голови? Хто не спрацював?
Знаєте, це проблема, в першу чергу, міського голови, який повністю відповідальністю перекладає на директорів ЖЕКів, на головних інженерів, на всіх, крім себе. В місті за все відповідає влада. І міський голова має бути зранку до вечора на роботі. Потрібно володіти ситуацією в місті, знати, коли чи готове місто до опалювального сезону. Подивіться, що робиться з водоканалом. Ви подивіться, місто чуть не залишилося без води. І я думаю, що ця проблема ще не вирішена, тому що взятий на роботу кум міського голови, який до людей ставиться, ви знаєте, як не до людей. Ми чули обурених людей, які працюють на нашому комунальному підприємстві, отримують заробітну плату 1,5-2 тисячі гривень. І не в залежності від погодних умов вони працюють. Не можна до людей ставитися зверхньо. Потрібно прислуховуватись до людей, а не ображати цих людей. Що ми бачимо ситуацію на Калинівському ринку? За одну ніч устанавлюються торговельні місця. Скажіть, будь ласка, будуються магазини. Ми вже це проходили. Ми це вже проходили в 2008, в 2009, в 2010. Невже часи повертаються? І що директор ще не звільнений, отримав догану. Скажіть, будь ласка, в такий час, складний для країни, для нашого міста, кошти знов йдуть по кишеням якихось приватних осіб. Чому немає прозорого аукціону, конкурсу? Чому надходження не йдуть в міський бюджет? Чому знов же спрацьовують схеми 2008, 2009 і 2010 року? Скажіть, будь ласка. По місту устанавлюються мафи. Ви бачили на площі філармонії, на Стасюка, на проспекті. Установлені нові об'єкти. Скажіть, будь ласка, а це погоджено з міською радою? Був якийсь конкурс? Немає. Повністю працюють кумовство, близькі люди, друзі і все решта.
Скажіть, будь ласка, напевне, за вашого керівництва містом також з'являлися такі підприємливі люди, котрі хотіли у місті встановити торговельні об'єкти незаконно.
Ну, незаконно, знаєте, зверталися в департамент містобудівного комплексу, розглядалося все головним архітектором, погоджуються тільки ці об'єкти міськвиконкомом чи міською радою. Ні одного об'єкта установлено не було. А ми бачимо, що вже біля університету, корпусу нашого університету на Соборній площаді, я думаю, якщо б не громадська позиція наших чернівчан, вже б ми бачили ще один МАФ. А може в майбутньому з іншої сторони ще один МАФ. І в майбутньому на центральній площаді бачили б ще таких мафів штук 10. Якщо б не громадська позиція, якщо б не депутати, якщо б не чернівчани, розумієте? І це повна така безвідповідальність і міського голови, і виконавчого комітету.
Керівники міста запевняють нас, що робота ведеться і ремонтують вулиці, зокрема, і згадують вулицю Богдана Хмельницького.
Ви знаєте, що коли воно робиться, воно мало вже закінчитися ще в вересні місяці. Чому воно не робиться, я не розумію. Ви знаєте, а це робиться тому, що потрібно працювати, потрібно знати проблему. Потрібно було розпочати тендерну процедуру, Потрібно цим займатися. Займатися нема кому. Міський голова в відрядженні, заступники в відпусках. Ви знаєте, а займатися нема кому. І ми тільки бачимо і чуємо. Попередники винні. Не винен наш міський голова ні в чому. Там наглядова рада на Калинівському ринку мала дивитися за тим, що встановлюються контейнера чи не встановлюються. Там мала якась громадська організація за чимось дивитися, тільки не міський голова, якого немає в місті, який набирає людей на роботу не професіоналів, а бере людей через Фейсбук, через інтернет, бере своїх кумів, друзів, розумієте, родичів, а цього робити не можна. Місто – це живий організм. В місті постійно щось трапляється. І потрібно тримати руку на пульсі. Потрібно починати свій робочий день з комунальних підприємств, з проблемних об'єктів і закінчувати свій робочий день не в 18:00, а закінчувати свій робочий день тоді, коли вже підсумки за день були підведені, і відвідавши проблемні об'єкти, які в нашому місті. Це і вулиця Богдана Хмельницького, це і комунальне підприємство «Водоканал», і теплокомуненерго, і всі решта проблемні питання, які сьогодні існують в нашому місті. Що ми бачимо? Аеропорт сьогодні в нас. Зроблена полоса. Був міністр інфраструктури з Чернівців, який обіцяв, що літаки будуть літати Київ, Чернівці, Варшава, Чернівці. Літака немає.
Ви сказали, не потрібно завершувати свою роботу о 18:00. Це ви кинули камінь в чийсь конкретно город, чи ви в загальному сказали про те, як людина повинна працювати?
Ні, ви знаєте, я говорю про те, як потрібно працювати. Може, хтось собі і може дозволити в 18:00 чи в 17:00 закінчити робочий день. Но тільки не людина, яка керує в місті, і не його заступники. Тому що потрібно щодня володіти інформацією і реагувати на ті проблемні питання, які існують. Тому що влада – це відповідальність. Все, що в місті відбувається, проблеми, це за все має нести відповідальність влада.
Коли завершився ваш робочий день?
Починався в 7 ранку і закінчився в 22, в 21 годині, в залежності від того, як справлялися з проблемами, які існували в той час. Потрібно спілкуватися з людьми.
Як важливо міському голові особисто спілкуватися із містянами?
Ну, по-перше, це прийомні дні. Має сам міський голова Спілкуватися з людьми. Не радники, не заступники, а сам міський голова. Потрібно не тільки на машині їздити, а можна пройтися пішком по місту, послухати, що люди говорять, які проблеми існують. Це дуже важливо, тому що люди, які живуть в нашому місті, вони як ніхто бачать і знають ті проблеми, тому що вони зустрічаються з ними щодня. Не потрібно ховатися людей, потрібно йти до людей, спілкуватися з людьми, не їздити в відрядження. 16 відряджень за цей рік. Уявіть собі, 16. А коли працювати? І ми тільки чуємо, що хтось в чомусь винен, попередники винні. Влада, якщо ти прийшов до влади, якщо тебе обрали люди, то потрібно працювати. Не розповідати всім, хто винен, а робити роботу. От для цього і потрібен міський голова, заступники, департаменти. Люди мають нести відповідальність.
Як часто ви спілкуєтеся із городянами? Власне, якщо спілкуєтеся, то про які саме проблеми вони вам розповідають? Що їх болить зараз?
Ви знаєте, щодня спілкуюся, прогулюючись з дитиною, ідучи сам на зустрічі з людьми, ветеранські організації, до людей, спілкуючись з людьми. Ви знаєте, сама велика проблема – це в те, що сьогодні що болить людей? Це ціни. Ціни на ліки. Ви подивіться, які ціни на ліки. Пенсія. Дуже маленька пенсія. Це підняття комунальних тарифів. Це те, що у людей забрали можливість спілкуватися. Я говорю про соціальні квитки. Ви знаєте, яких просто взяли, відібрали у людей. Люди мали можливість більше спілкуватися один з одним. А люди поважного віку, для них дуже важливо це спілкування. Це люди, які не вміють жалітися, але яким потрібно уділяти увагу. У людей забрали те, чим вони користувалися 2 роки. І ніякої альтернативи нової для людей не зробили. А тільки що ми бачимо? Ми бачимо, що сьогодні у людей забирають останні кошти. Я говорю це про підняття курсу долара, тому що ціни піднялися, заробітня плата і пенсія залишилися на тому ж рівні, як і було. Як людям жити? Ви знаєте, це те, про що говорять люди. Як їм жити? Зададуть мені питання, що влада хоче, щоб ми вимерли всі, для того, щоб нам не сплачувати пенсію. Це саме болюче питання на сьогоднішній день. Ну і ситуація в нашій країні – це те, що йде війна. Люди хочуть миру. Люди хочуть мирного неба, люди хочуть працювати, хочуть, щоб діти ходили в школу, щоб відбувалися свята в школах, в садочках. Людям потрібно Стабільність і мир. Це те, що потрібно нашим людям.
Нещодавно ви спілкувалися із представниками ветеранських організацій. Власне, як часто відбуваються такі зустрічі, і як вони відбуваються, і про що ви обговорюєте, і саме цього року, які проблеми винесли на обговорення?
Ну, проблеми я вже говорив. Ви знаєте, я стараюся максимально часто зустрічатися, приходити в ЖЕКи, зустрічатися саме з людьми, які мене запрошують на зустрічі. Ви знаєте, це те, про що я говорив. Це те, що потрібно з людьми спілкуватися, потрібно приділяти їм увагу. Забрали в цьому році від ветеранської організації 30 тисяч гривень. В цьому році. На наступний рік планують замість ще забрати ще 20 тисяч. Замість того, щоб додати ветеранські організації, тому що це волонтери, це люди, які допомагають один одному, в них ще забирають кошти. Розумієте, це те, що болить людей. 40 мільйонів коштів неосвоєних, а вони забирають у людей 25 тисяч гривень у ветеранській організації міської. Замість того, щоб додати ці кошти. Що таке 40 мільйонів гривень? Це кошти, які пропали. В загальному не використано в цьому році 90 мільйонів гривень, але 50 мільйонів – це переходящі на слідучий рік, а 40 мільйонів гривень – це вже пропали. А що таке 40 мільйонів гривень? Це не просто це гроші, а це невідремонтовані вулиці, тротуари, це лікарні, садочки. Це кошти, які можна було використати для того, щоб людям було краще працювати, жити, можливість була дітям ходити в новий садочок відремонтований. Це гроші, які пропали. Це повна бездіяльність міської влади. Тому що ніхто за цим не слідкує, немає ні у кого бажання щось робити. А це потрібно робити зранку до вечора. Субота, неділі, свята – цим потрібно займатися. Ви знаєте, раніше ми просили у держави, просили в облдержадміністрації якісь кошти, тому що нам не вистачало, ми хотіли зробити ще набагато більше. Коштів не вистачало. А 40 мільйонів, ви знаєте, 40 мільйонів пропали, не використані.
Як ви гадаєте, Віталію Михайловичу, можливо, не мер бездіяльний, а можливо, просто команда у нього не сильна?
Ну, я думаю, я не тільки, я зараз не хочу сказати, що одна людина. Я просто говорю, що одна людина, яка цим не займається. Тому що постійно відрядження. Ви знаєте, через інтернет дуже важко керувати містом.
Можливо, є хоч якісь позитиви у році минулому?
Ну, ви знаєте, в цьому році, на мою думку, дуже великий позитив – це те, що все ж таки на Соборній площі у нас є будинок Діда Мороза.
де діти мають можливість прийти до Діда Мороза, загадати бажання, отримати подарунок, покататися на поні, покататися на ковзанках. На мою думку, це самий великий позитив 2014 року.
Ви балотувалися до Верховної Ради України, так? Зараз ми маємо народних обранців, вибори пройшли. Як ви можете оцінити їхню сьогоднішню діяльність?
Ну, знаєте, ми бачимо бюджет 2015 року. Це говорить про те, що повністю всі проблеми, які існують в нашій державі, наші народні обранці, влада переклала на плечі людей. Про що це говорить? Це про те, що говорить, що не піднімаються заробітні плати, не піднімаються пенсії, відміняються пільги, знаєте, піднімаються комунальні послуги, піднімаються податки. Я думаю, що це удар, починаючи від пенсіонерів, закінчуючи малим і середнім бізнесом. Робота незадовільна, тому що проблеми переклали на плечі людей. Не шукають, як вирішувати це проблеми за рахунок держави, а тільки думають, як це зробити за рахунок людей. Так що моя оцінка роботи Верховної Ради незадовільна, Верховної Ради, Кабінету міністрів, ну і всіх решта, тому що проблеми перекладати на плечі людей не можна. Треба думати про людей, треба думати, як це зробити надходження в бюджет, але щоб від цього не страдали люди.
Ну, бачите, нам уже цілеспрямовано нав'язують такі думки, що ми повинні розуміти, що наступний рік буде важким, тому що економічна криза, Україна рухається до Європи, в державі війна, на які покращення можна чекати. Але насправді можна було б, я вважаю, і так врізати буквально все, що ми маємо зараз.
Ви знаєте, так, ми це чуємо. Чуємо від всіх, і від прем'єр-міністра, і від народних обранців. Але сьогодні ми чуємо і бачимо в інтернеті, по телебаченню, 200 тисяч гривень коштує зимова гума для автомобіля прем'єр-міністра. Скажіть, будь ласка, а що знаходити по 200 мільйонів гривень за тиждень на рекламу були кошти, а знайти кошти на зимову гуму прем'єр-міністр не може? Це те, про що я говорив, що влада повністю перекладає всі проблеми держави на плечі людей. На жаль, на тих людей, які сьогодні пенсіонери, малозабезпечені, багатодітні, а цього робити не можна. Про них треба дбати і допомагати. І страдає малий і середній бізнес. Тому що ті податки, тут ми чуємо, що податки зменшуються, але бачимо, що з іншої сторони податки збільшуються. Як будуть працювати бізнес, я не розумію.
Віталій Михайлович, згадуючи рік, що минув, яким він був для Чернівців, можете зараз виокремити три найважливіші проблеми міста, які потребують нагального вирішення.
Водоканал, Це теплокомуненерго, ну і вулиця Богдана Хмельницького. Це три таких негайних проблеми, якими потрібно займатися зранку до вечора. Кожний день починати і закінчувати з цих всіх комунальних підприємств і з цих об'єктів. Тому що це дуже важливо для нашого міста. І нарешті вже заборонити установку цих мафів по місту на площі філармонії. Ви знаєте, площа філармонії стоїть маф, продають каву. Ну це жахливо. Жахливо. І установка торговельних місць на Калинівському ринку.
Значить, це комусь вигідно.
Це невигідно, це йде повністю в кишені підприємців. Але ніхто не думає, на жаль, про людей, ніхто не думає про комунальне підприємства, про бюджет міста. Знаєте, за ці кошти, якщо б встановити два торговельних місця на Калинівському ринку, можна було зробити конкурс. Це додаткові надходження комунальному підприємству. Можна було зробити міжбудинковий проїзд, хоч один зробити за рік міжбудинковий проїзд. Ви знаєте, це гарна практика, яку ми почали робити. Ми зробили більше 35 міжбудинкових проїздів. І потрібно продовжувати тротуари, міжбудинкові проїзди, ремонти в школах, в садочках, модернізація котелень. Цим потрібно займатися. А ми тільки чуємо, що попередники, відрядження, але роботи особисто я не бачу ніякої. Даже ви бачите, що навіть сесії не можуть проводитися сесії. Перед сесією є День депутата, погоджувальна рада. Чому всі проблеми вирішуються на сесії? Ви подивіться, що зараз іде якась в сесійному залі постійна війна. Міський голова з депутатами. Подивіться, так зневажливо ставиться до депутатів і до людей звисока. І дозволяти собі якісь такі речення, знаєте, ну негарно. Це в першу чергу виховання. І потрібно поважати і депутатський корпус, і потрібно поважати людей. І з ними треба спілкуватися і вирішувати разом проблеми міста. Розумієте, а не виясняти відношення один з одним на сесії, на виконавчому комітеті. Тим, чим займається зараз міська влада, так робити не можна.
Чим зараз ви займаєтесь особисто?
Я вже казав неодноразово, я очолюю благодійний фонд «Вікторія». Ми як і працювали, так і працюємо. Ви знаєте, що завдяки цьому фонду нам вдалося купити нові рентген-апарати. Багато обладнання медичного нам вдалося купити і в дитячу лікарню на вулиці Буковинській. Сьогодні ми купляємо і допомагаємо реабілітаційним центрам, інтернатам. Займаюся тим, чим займався постійно.
Програма наша завершується напередодні Нового року. Що би ви хотіли побажати чернівчанам?
Знаєте, я хочу побажати всім чернівчанам і всім українцям мирного неба над головою, здійснення всіх мрій, тому що всі і дорослі, і маленькі загадують бажання, я в цьому впевнений на Новий рік. Я хочу побажати це здійснення всіх бажань, здоров'я, щастя, добра і Божого благословіння.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, Віталій Михайлішин був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.